Всім привіт! Сьогодні готуємо піцу. Я взяла 125 мл води, 100 г дріжджів і трошки цукру. Все висипали у мою мисочку і розмішуємо. Розмішали і залишимо, поки дрожжі зроблять свою справу. Добавляємо щепотку солі і 50 мл олії. Перелили у більшу посудину і додаємо 250 грамів муки. Розмішуємо, замішуємо. Тісто виходить дуже еластичне. Я ложу на тарілочку із пищевою пленкою і зараз замотаю. Залишаю тісто на столі при кімнатній температурі хвилин на 15. Будемо робити соус для першої піци. Тісто наше стоїть, набухає. Для соусу беру домашній кетчуп, олію, орігано, італійські трави і кидаю все в каструльку. Все це ставлю на вогонь, хай перекипить. Минуло 15 хвилин, тепер ставимо у холодильник. А тут у мене соус закипів, я його виключила і додала туди зубчик чесничку. Наступний соус. У цей соус потерла один зубчик чеснику. Більш не треба, бо буде неприємно пахнуть. Так, положимо тісто і будемо приступати до другого соуса. До часнику додаємо майонез та сметану та томат. Чому томат, а не кетчуп? У мене томат з грибами. Так буде, мабуть, смачні. Так мені захотілося. Сметана, майонез і томат. Тепер у мене є тут така приправа азербайджанська. У мене була вірменська, ми її з'їли, але скінчилась. І думаю, теж буде непогано. Все це ретельно перемішаємо. Поки його залишаємо і будемо різати ковбасу. Ковбаса трохи почекає, мені треба замаринувати цибульку. Я люблю піцу із цибулею. Налила я води, оцту один к одному і кинула туди кришену цибульку. Хай постоїть півгодинки. Приготувала ковбасу, я ложу кружечками, яка вже є. Можна б, звісно, би дорогшою, але бюджет. Петрушечка, сир. Петрушечка нам пригодилася. Хто дивився моє прошле відео, той знає. Дивіться, скільки руколи залишилось. Петрушечку кинемо на піцу.
Попереднє відео було деруни. Це вже вечір. Дивіться, у них навіть вид уже не такий. Тому я рекомендую їсти завжди гарячими прямо із сковороди. Приготувала ще кислий огірок. Роблю сама, тому що моя доня учить уроки. До нас приїхала група підтримки, і вони займаються учобою. Дивіться, як надулось тісто. Гарне-пригарне. Група підтримки. Зараз будемо формірувати. Противень я нічим не змазую. Тісто з олією, і воно зовсім не пристає. Так, працюємо, бо вже все так пахне. Коли варила цей соус, дівчата, взагалі не можна було держатися. Так, працюємо. Підтримки мені допомагає.
Перша піца в топку.
Забула дещо сказати. Я ще в соус обов'язково додавала сіль і цукор.
Так вот налажим, налажим. Ковбаска вкусно пахне, хоть и бюджетно, но вкусно. Щоб вона не вкусно була.
Вообще там соус, да, Анечка?
Соус вообще.
Да.
От соуса зависит большая часть пиццы, я вам скажу.
Сільпо, вони ж не натирали так на піцу, вони брали вже нарізаний сир.
Я думаю, щоб я готова все, да?
Да, натертий. Угу. Да вони там так швидко ці піци шмаляють. Полтори минути.
Та ми стояли, стояли з Юрою, ждали піцу, а одна дівка коробки собирала. Женщина, вона так от чуть-чуть готова. І отак от штук 50 просто за скільки, за 5 минут собрала.
Угу.
Юра стоїть так от глазами вирішив, я кажу: "Ну, що? Дело времени.
Угу.
Привикнеш і не таке будеш що делать".
Да там вообще полторы минуты, і піца готова.
Так там толком нічого робити, просто.
Одною рукою намазали, другою розкидали все, колбасу всі діла.
Так у нас почти так получается. Посыпь Даш, я так трошки хочу.
Там більше.
Чи ти вже?
Так аж потом.
А.
То як руколу, хай вона типу запечеться, смак дасть, а то потом, щоб.
Хорошо.
Друга теж відправляється в духовку.
Очікуємо піцу.
Вона як була б спа.
Очікуємо піцу.
Ну.
Одна готова.
Сыр, конечно, чуть-чуть пропекся, но вполне.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Повар спрашивает повара. Огірки не, они режутся.
Не сира, як ти думаєш?
А що припечене, не може бути сирим.
Угу.
Стільки посуди. Ага. Так же ж я умею лопаткою.
Всім смачного. Десь іще одна. Але всім дякую за перегляд. До зустрічі.